У моєму житті немає обмежень.
Але Бог може бути обмежений у вашому житті.
Він може бути обмежений.
Ви можете обмежувати його.
Мені потрібно було прориватись, Глорія.
Так.
Прорватися через обмеження, що не дозволяли мені побачити себе вільним від боргів.
Настав час вийти з боргів. Від початку життя вільного від боргів вас відділяє лише одне рішення. Прийміть сьогодні своє якісне рішення жити вільним від боргів. Настав час вийти з боргів і жити вільно. Найкраще, що має Бог, доступне вам, коли ви застосовуєте свою віру у будь-якій ситуації і бачите, що може зробити Бог. Насолоджуйтесь достатком, який приходить від Нього. Приєднайтеся до Глорії Коупленд і пастора Джорджа Пірсонса, щоб дізнатися про істину життя вільного від боргів. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми вигукуємо перемогу у наших фінансах.
Амінь.
Слава Богу!
Амінь.
Разом з нами пастор Джордж, пастор Міжнародної церкви Ігл Маунтін. І мені здається, у нього безмежна кількість проповідей про процвітання. І ми спробуємо зібрати їх усі. Алілуя! Тож вітаємо, Джордже.
Що ж, після того, як ми вперше записали з вами ці передачі, я сказав вам: Глорія, просто неможливо вичерпати тему процвітання. І ви сказали: давай спробуємо.
Що ж, ми й досі працюємо над тим.
Отже, через 107 передач ми й досі тут.
Це добре. Хвала Богу! І стає краще і краще.
107. 107 передач і 250 тисяч завантажень конспектів. І ось ми ще тут.
250 тисяч. Я думаю, було б гарно, якби люди, що завантажили їх, надіслали нам свої свідчення.
Я теж вважаю, це було б добре. Я був би вдячний почути, які хороші події відбуваються в результаті цього вчення про процвітання.
Так, амінь. Можливо, це підбадьорить тебе ще на 100 передач.
І якщо ми згадали про конспекти, всі ці конспекти викладені для вас на нашому англомовному сайті KCM.org в розділі Pastor's Notes.
Так.
Ви можете завантажити їх для себе і скористайтеся цим.
You can actually pause the TV, go get the notes, and you can
Так.
Розглядайте ці конспекти їх разом з нами.
follow this with us together.
Амінь.
It is
Це дуже люб'язно з твого боку поділитися з нами усією своєю мудрістю, щоб
well, I want people.
Я хочу, щоб люди...
ми могли проповідувати про це.
What? <laughs> Well, we say this over and over again, but she and Kenneth preached it to me first, so I'm just taking what I wrote down and giving it back.
Я повторюю це знову і знову. Глорія і брат Кеннет проповідували про це мені першими, тож я просто записав це і тепер
So praise
Це хороше повернення, я
повертаю назад.
God. We're
упевнена.
Хвала Богу.
talking, yesterday we began talking about this, and today about developing our faith for debt-free living.
Вчора ми почали говорити про те, як розвивати нашу віру про життя вільне від боргів. Життя вільне від боргів.
Так.
And I remember when Kenneth preached that message during 30 Days of Glory many years ago that really got me going and making a decision about being debt-free.
І я пам'ятаю, як брат Кеннет проповідував на цю тему під час 30 днів слави багато років тому, і це по-справжньому привело мене до рішення про звільнення від боргів.
And
А коли я був разом з ним на передачі у 1999 році, ми говорили про свободу від боргів.
We were talking about debt freedom, but he said to me, George, you paid off a house and gave it to somebody.
Але він сказав мені: Джордже, ти виплатив свій будинок і віддав його іншим. Чому ж тоді ти взяв гроші в борг, щоб переїхати у свій наступний будинок?
Why did you borrow the money to get into your next house? And
Він любить запалювати зятєву любов, чи не так?
you know, the correction was just that.
Знаєте, він виправив мене. Це була любов.
It was love. And he told me after that broadcast was over, he said, George, the Lord told me to ask you that.
І після передачі він сказав мені: Джордже, Господь сказав мені запитати це у тебе.
<laughs> So it was his fault that that all happened.
Отже, Господь хотів, щоб це сталося.
But you know what it did for me, Gloria?
Але знаєте, що це дало мені? Глорія, я думаю зараз про кілька інших випадків, коли брат Кеннет кидав мені виклик.
I'm thinking about several examples right now of when Kenneth challenged me through the years, and it put me on a course.
Це ставило мене на вірний шлях. Це виправляло мене.
It got me straightened out, and I'm thankful for it.
І я вдячний за це.
I'm
Я
Хвала Богу.
thankful for it.
Це
вдячний за це.
But when
благословення.
Але коли він поставив мені це запитання, я щось промимрив у відповідь, бо насправді не знав, що сказати.
he asked me that question, I just mumbled a couple of things because I really didn't know what to say.
Думаю, так.
And he interrupted me, and he said this.
Він перебив мене і сказав: Джордже, твоя віра не була достатньо сильною чи достатньо великою, аби прийняти будинок, вільний від боргів.
He said, George, your faith was not strong enough or big enough to receive a debt-free house. Your faith level was not up to where you could receive that house.
Твоя віра не була на тому рівні, де ти міг би прийняти той будинок.
The level of commitment to getting out of debt and staying out of debt has to grow.
Рівень присвячення, щоб вийти з боргів і залишатися вільними від боргів, повинен зростати.
He said, you increase in the revelation and in God's word in your mouth until it overwhelms what you're presently seeing.
Він сказав: ти зростаєш в откровенні і у Божому слові в своїх устах, поки воно не стане більшим від того, що ти бачиш зараз.
Faith for debt-free living comes by hearing and hearing by the word of God.
Віра про життя вільне від боргів приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Так.
That day
Хвала Богу.
Того дня, у жовтні
in October of 1999, I went home,
Він це бачив.
1999 року, я приїхав додому, і ми з Террі почали складати план віри.
and Terry and I began to develop a
Стратегічний план розвитку віри, щоб вийти на потрібний рівень віри про свободу від цього боргу.
faith plan, a strategic faith development plan to get us up to the place where we needed to believe God for that debt freedom.
І на цій передачі я хочу, по суті, повести вас тією стежкою, якою я йшов.
And what I wanted to do on this broadcast is just basically take you on the same path that I went on.
Глорія, ті речі насправді не відрізняються від того, чому ви навчали мене протягом цих 37 років.
And Gloria, these things, they're really no different from what you've taught me these 37 years. They're no different from what you've taught the body of
Вони не відрізняються від того, чому ми
Це добре.
Christ. It's the Word of God.
навчили тіло Христа. Але це Слово Боже.
So what I had to do, first of all, is I went to the Word of God and I asked the question, what does God's Word say about living debt-free?
Отже, що мені довелося зробити? Передусім я звернувся до Слова Божого. І я поставив запитання, що Слово Боже говорить про життя вільне від боргів.
So I gathered these scriptures and I wrote this down.
Я зібрав усі ці місця Писання і виписав їх.
God's Word must be at the base and the foundation of your commitment.
Слово Боже повинно бути основою і підвалинами вашого присвячення.
And that commitment to getting out of debt and staying out of debt must grow.
І це присвячення, щоб вийти з боргів і залишатися подалі від них, повинно зростати.
So I knew I had some growing to do.
Отже, я знав, що мені потрібно зростати.
So I looked up these scriptures, Gloria, and the first one here is this Romans 13:8.
Тож я розшукав ці місця Писання, Глорія, і перше – це послання до Римлян 13:8.
Owe no man anything but to love one another.
Не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові.
Now, I went to that scripture because that was the scripture that you and Kenneth used when you made your commitment and made your quality decision to get out of debt.
Я звернувся до цього місця Писання, бо саме це місце Писання ви з братом Кеннетом застосовували, коли прийняли своє присвячення і своє якісне рішення вийти з боргів.
Це один короткий вірш.
That's just one short verse. One
Один короткий.
Але він багато значить.
oh, wow.
One short verse,
Один
Дивовижно.
like you've said, like you have marvelously said during these broadcasts, you are one decision away from debt freedom.
короткий вірш. І як ви вже сказали, як ви чудово сказали протягом цих передач, від свободи від боргів вас відділяє
And it came from
Так.
лише одне рішення.
that.
І це прийшло звідси, я пам'ятаю це.
And I remembered that. I remembered that story of Kenneth and Gloria sitting at that little blue table.
Я пам'ятаю історію брата Кеннета і сестри Глорії, які сиділи за невеличким блакитним столиком.
We didn't have a house.
Так, у нас не було будинку, власного будинку.
We didn't own a house.
У нас була стара машина і насправді не було відповідного одягу, щоб їздити проповідувати.
We had an old car. We didn't have really sufficient clothes to go out and preach, you know.
І це було місце писання, яке брат Кеннет знайшов того дня, а потім він довідався з розширеного
And that was the scripture that Kenneth found that day. And then he found it in the Amplified Bible.
Так.
перекладу Біблії.
As if
Він думав, що, можливо, це допоможе
Thought that might help.
Так,
краще зрозуміти,
there were another interpretation that
ніби було якесь
але це
you need
інше, відмінне
було не так.
that. But in the Amplified translation, it says, keep out of debt and owe no man anything except to love him.
тлумачення. Але в розширеному перекладі сказано: «Утримуйтеся від боргів і не будьте винні жодній людині нічого, крім того, щоб любити її».
Однак це чудово.
Isn't it marvelous?
Правда
It's
Це
чудово вірити
marvelous.
чудово.
Believe God.
Богові.
You have to believe God anyway, so you might as well believe for the best.
Так чи інакше потрібно вірити Богові, тож вірте про найкраще.
I took that scripture.
Я взяв це місце писання.
I began to put it down into my heart.
Я почав вкладати його у своє серце.
I kept it before my eyes.
Я зберігав його перед своїми очима.
I was doing other things as well. I was listening to Leroy Thompson's Money Cometh series.
Я також робив інші речі. Я слухав серію
I was
Так.
проповіді Лероя Томпсона «Гроші приходять».
listening to Brother Copeland's series on faith, your series on faith. I was immersing myself in this word.
Я слухав серію проповідей брата Коупленда про віру, вашу серію проповідей про віру.
And I took that scripture and I made that scripture mine.
Я занурив себе у це слово, і я взяв ці місця писання, я зробив це місце
Lord, that's what I'm standing on. And the J.B.
Амінь.
Phillips translation says, keep out of debt altogether, except that perpetual debt of love which we owe one another.
писання своїм. Господи, ось на чому я стою. І у перекладі Філіпса сказано: тримайтеся подалі від усіх боргів, окрім цього вічного боргу любові, який ви винні один одному, ясніше не скажеш.
That's as clear as it can be.
Неможливо сказати зрозуміліше.
Tell me, George,
So I took...
Розкажи мені,
Отже, я взяв.
your life more out of debt or in debt?
Джордже, чи ти насолоджуєшся життям без
Oh, Gloria,
Глорія,
боргів чи в боргах?
I wake up sometimes in the morning just thanking God to be debt free.
іноді я прокидаюся вранці і просто дякую за те, що я вільний від боргів.
Is that called freedom?
Це називається
That's freedom.
Це свобода.
свободою.
That's freedom.
Це
Алілуя.
And
свобода.
І ти знаєш, як приймати усе,
you know how to receive anything you need.
That's right.
що тобі потрібно,
Так.
Because you learned it on that house or
тому що ти навчився цього на прикладі
And
whatever your
цього
І.
first big deal was.
будинку чи якогось іншого
You learned it on that, but
Так.
проекту віри.
Так.
Ти навчився цього тоді, тепер ти знаєш, як приймати це.
then you know how to receive it. So if something comes up you need, something good that you want for your family, somebody has to send a child to college or whatever,
І якщо виникає якась потреба, чи тобі потрібно щось для сім'ї, наприклад, комусь потрібно послати дитину до коледжу або
Yes,
Так.
use your
щось інше,
yes.
Так.
faith and get it.
застосовуйте свою віру і приймайте це.
I use this example about the development of faith.
Я використовую такий приклад про розвиток віри.
You can go down to the gym and begin your workouts, but you'll have to start with small weights.
Ви можете піти у спортзал і розпочати тренування, але вам доведеться почати з малої ваги.
Yeah.
Так.
But the more you work at it, the more you go down there, the more consistency there is.
Проте, що більше ви тренуєтеся, що більше ви ходите туди, що більше у цьому постійності,
Так.
Yeah.
In consistency lies the power, someone
сила у постійності, як сказала мені одна відома людина.
Одна людина.
famous once told me. <laughs> And so the consistency of that workout will begin to develop the muscles, and those muscles will expand and grow to where a year later you can go back and lift something that you couldn't lift before.
Отже, постійність цих тренувань почне розвивати ваші м'язи, а ці м'язи почнуть збільшуватися і виростуть настільки, що наступного року ви зможете піти у спортзал і підняти вагу, яку не могли підняти раніше.
Так.
That's a good analogy.
Це хороша аналогія.
That's the same way with faith.
Те саме з вірою. Ви розвиваєте свою віру, ставлячи це Слово Боже на перше
You develop your faith by
Так.
місце, перетравлюючи його, роблячи його частиною вашого життя.
making this word first place, digesting it, making it become a part of your life, acting on it
Діючи за ним так, що ви
Діючи за ним.
to where you develop your faith.
розвиваєте свою віру, тоді приходить внутрішня сила.
There's an inner strength that takes There's an expansion,
Так.
Збільшення.
and the only difference between the human body and the spirit of man, there is a limit to how far the human body can grow.
Єдина різниця між тілом людини і духом людини полягає в тому, що є межа, до якої може зростати людське тіло. Але немає жодних меж тому, наскільки
No limit to how far the
Так.
може вирости дух людини.
spirit of man can grow.
Саме так, Джордже.
And I use this illustration.
Я використовую таку ілюстрацію.
I tell people about how when you and Kenneth first started, you didn't have a Citation 10.
Я розповідаю людям, що коли ви з братом Кеннетом розпочали служіння, у вас не було літака Citation 10.
And I remember Kenneth telling this when the two of you got that at the same time.
Я пам'ятаю, брат Кеннет розповідав, як ви двоє отримали це одночасно. Ви
You were
Так.
були на служінні.
believing.
Так.
And you got that at the same time, that we need to believe for the Citation 10.
І ви отримали це одночасно. Нам потрібно вірити про літак Citation 10.
Well, I don't know how long exactly it was from that moment to the time that it came in, but I do remember convention after convention, we would look at the video on the screen when that lady
Я не знаю, скільки точно часу минуло з тієї миті, поки він з'явився, але я добре пам'ятаю, що конференція за конференцією ми дивилися на відео на екрані, де ця жінка
Так.
would sing Amazing Grace, and we would see that Citation 10.
співала пісню «Дивовижна благодать». І ми бачили цей Citation 10.
Well, your faith was developing since 1967.
З 1967 року ваша віра зростала, ваша віра
Your faith was getting bigger. It was getting
Так.
ставала більшою.
stronger to where you were able to literally call that in.
Вона ставала сильнішою настільки, що ви змогли буквально прикликати його.
And now that Citation 10 is here.
І тепер цей Citation 10 тут.
На ньому проповідують вже по всьому
It is preached around the
На ньому
світу.
world, and it's debt-free.
проповідують по всьому світу, і він вільний від боргів.
Він вільний від боргів.
But you...
Але
Чи
Was it worth it?
ви?
це було варте того?
Yeah.
Так.
Absolutely.
Без сумніву.
Ми мали би його зараз, якби не вірили про нього, якби взяли гроші у борг.
Well, we might have it debt.
Можливо, ми мали би його, але ми би були в боргах, і ми би й досі
We'd still be paying for it,
Так.
виплачували за нього.
and we'd have paid double for it by now.
І на теперішній час вдвічі.
If you concentrate on the development of your faith, you will be able to look at debt and it will look that big to you.
Якщо ви зосередитеся на розвитку своєї віри, ви зможете подивитися на борг, і він виглядатиме для вас ось такого розміру.
Саме так.
The more you develop your faith,
Що більше ви розвиваєте свою віру,
То легше вам це робити.
the easier, exactly.
тим легше. Саме так.
Ви можете вірити про більші речі, кращі речі, легше, без стресу. Ви просто робите те, що ви
Yes.
Так, так,
робили раніше у слові, вкладаєте це у своє серце, у свої
Yes.
так.
очі, у своє серце, в свої уста і
And
І я б ні за що не проміняв те,
виявляєте терплячість.
for what Terry and I did in the development of our faith today, there are things that we are using our faith.
що ми з Террі робили, коли розвивали нашу віру про свободу від боргів, бо сьогодні є речі, які ми застосовуємо в нашій вірі.
I feel my faith is big.
Я відчуваю, моя віра велика,
Big.
Звичайно.
Глорія.
Ти виправлявся?
It's bigger than it's ever been.
Вона велика, вона більша, ніж будь-коли.
Так.
And it's that continual development of that faith to where you can look at debt and it just gets smaller and smaller and smaller.
І це постійний розвиток віри, так. Так, що ви можете подивитися на борг, і він стає меншим, меншим і меншим.
So you have to stand on the word.
Отже, ви повинні стояти на
And it
Це добре, Джордже, це
слові.
comes from the Word
правда.
Це приходить зі Слова Божого.
of God. In Proverbs 22, 6 and 7, well, I'll use another example, Gloria.
У книзі приповістей 22:6-7 я наведу ще один приклад, Глорія.
When I first became executive director and we received our first TV bill, which at that time was $2 million a month.
Коли я був виконавчим директором, ми отримали наш перший рахунок за телебачення, який на той час складав 2 мільйони доларів у місяць.
I got that bill and it so shook me.
Я отримав цей рахунок, і я був шокований.
It
Я розумію,
Це
so shook
чому.
так вразило мене.
me. I ran from my every 30 days, there it is.
Кожні 30 днів.
Я побіг за своїм...
Now, it so shook me. I ran over to the chapel building.
Рахунок приходив кожні 30 днів, і я був вражений.
Тепер ти
And
Я побіг до нашої
відповідав за це.
yeah, and I called you and Kenneth.
молитовної кімнати. Так, я зателефонував вам з Кеннетом, і я сказав, щойно прийшов рахунок 2 мільйони доларів.
And I said, the bill just came in, $2 million. And I remember Kenneth laughing. Oh, <laughs> praise God.
Я пригадую, як Кеннет засміявся. Слава Богу!
And I learned something from that.
І я навчився чогось.
I thought, boy, he's somewhere where I'm not right now.
Я подумав, о, він на тому рівні, до якого я ще не дійшов.
I need to get my faith strong for that.
Мені потрібно, щоб моя віра була сильною.
So it got to the point where my faith developed in that as well.
І дійшло до того, що моя віра про це також розвинулась.
Now, I'd like to go further into that.
Я би хотів йти
We need to keep
Це чималий рахунок на кожен
далі у цьому, але нам
going
місяць.
потрібно йти далі у цьому на кожен місяць.
every month. But you know, your faith is there, Gloria. It's there. It's there.
Проте, знаєте, ваша віра там, Глорія, вона там.
So I looked up this one, Proverbs 22, 6-7.
Я подивився це місце Писання, книга проповісти 22:6-7.
Train up a child in the way he should go. When he's old, he'll not depart from it.
«Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї.
The rich ruleth over the poor, and the borrower is servant to the lender.
Багатий панує над бідним, а боржник –
І це
So I
раб позичальника».
істина.
stood on that scripture. I began to build that into my spirit.
Тож я стояв на цьому місці Писання, і я почав зміцнювати це у своєму дусі.
Deuteronomy 28:12.
Книга Повторення закону 28:12.
You shall lend to many nations, and thou shalt not borrow.
«І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не будеш позичати ні в кого».
And Gloria, I would read that over and over and over. I shall not borrow.
Глорія, я читав це знову і знову.
I shall not borrow.
Я не братиму борг, я не братиму борг, я зміцнюю свою віру, я вправляю свою віру про це.
Borrow. Building my faith, developing my faith, exercising my faith towards that.
Книга Повторення закону 15:6.
Deuteronomy 15:6. For the Lord thy God blesses thee as he promised thee.
«Бо Господь, Бог твій, поблагословив тебе, як говорив був тобі.
You shall lend to many nations.
І багато людей будуть позичати в тебе, а ти не будеш позичати ні в кого.
You shall not borrow. You shall reign over many nations. They shall not reign over you.
І будеш ти панувати над багатьма народами, а над тобою не будуть панувати».
Так.
So when you're in that debt
Правда добре
Отже, коли ви у такому
position, you're being
сказано?
становищі, над вами панують.
reigned over. I took
Так.
Я взяв ці 4 місця Писання.
those four scriptures and
Ви під контролем іншої людини.
those were my four debt-free scriptures.
І це були мої 4 місця Писання про свободу від боргів.
Whenever anybody would say, what are you standing on?
Коли хтось говорив, на чому ти стоїш, я звертався до цих місць Писання.
I'd go to those scriptures.
Це
And I just kept them
І я
добре, Джордже.
going and kept them going
постійно вкладав їх,
Це
and kept them
вкладав їх і вкладав їх.
чудові місця писання.
going. And then I took the next step, Gloria.
А після цього я зробив наступний крок, Глорія.
If you turn to the next page, I used some scriptures to stretch my faith, to stretch my faith.
Якщо ви відкриєте наступну сторінку, я використав певні місця Писання, щоб розтягнути свою віру, збільшити її.
And the Lord wants every one of us to stretch our faith and enlarge our faith.
І Господь хоче, щоб кожен з нас розтягував нашу віру і збільшував її. І є один спосіб.
There's a way. I have a message that I haven't preached yet, that I want to preach.
У мене є проповідь, якої я ще не проповідував, але хочу це зробити.
I haven't gotten to it yet.
Я ще не встиг цього зробити.
But it's a message on how to enlarge your spiritual capacity to receive.
Це проповідь про те, як збільшити свою духовну здатність приймати.
Це добре, Джордже, приходь сюди і проповідуй її, коли повністю
Okay.
Гаразд.
складеш її.
But I started looking at a series of scriptures Terry and I did.
Але я почав розглядати серію місць Писання разом з Террі. І я зараз швидко перегляну їх разом з вами.
And let me just look through these quickly.
Гаразд.
I looked at Genesis 18:14.
Я відкрив книгу Буття 18:14.
The question there is, is anything too hard for the Lord?
Тут є запитання.
And I would say, absolutely not.
Чи для Господа є річ занадто трудна?
I am debt free.
Я говорив, звичайно ж ні, я вільний від боргів.
Амінь.
I looked at Numbers 11:23. And the Lord said to Moses, is the Lord's hand waxed short?
Я відкрив книгу числа 11:23. А Господь сказав до Мойсея, чи Господня рука буває коротка?
Thou shalt see now whether my word shall come to pass unto thee or not.
Тепер ти побачиш, чи сповниться тобі моє слово, чи ні.
So I answered the question, is the Lord's hand waxed short?
Тож я відповідав на запитання, чи Господня рука буває коротка, я говорив, Боже, твоя рука не буває
I said, God, your hand is
Так.
коротка.
not short.
Так.
Боже, твоє слово стосовно моєї свободи від боргів здійсниться.
God, your word concerning my debt freedom will come to pass.
Я вірю, що я приймаю її.
I believe I receive it. And I began to develop the inner image of God on the inside, the image of God on the inside.
І я почав розвивати внутрішній образ Божий всередині. Божий образ всередині. Це була перша серія проповідей,
Амінь.
That was one of the first series that I ever listened to of Brother Copeland, the
яку я почув від брата Коупленда.
Слава Богу.
image of God in you.
Божий образ вас.
And that image
Так.
І цей образ зростав.
was growing. It was getting bigger and bigger for debt freedom.
Віра про свободу від боргів ставала більшою і більшою.
Psalm 78:41.
Псалом 78:41.
They Back and tempted God and limited the Holy One of Israel.
І все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали або обмежували святого Ізраїлевого.
And I would say, God, I'm not turning back.
Я говорив: Боже, я не випробовую тебе.
God, I am not tempting you. And God, I am not limiting you.
Боже, я не зневажаю тебе. Я не обмежую тебе. В моєму житті немає обмежень.
There are no limits in my life. But God can be limited in your life.
Але Бог може бути обмежений у вашому
He can be limited.
Він може бути
житті.
But you can, and you
обмежений.
І саме ви можете обмежувати його.
can do it. I had to break through, Gloria.
Мені потрібно було прорватися, Глорія.
I had to break through the
Так.
Мені потрібно було прорватися через обмеження, які перешкоджали побачити мені себе вільного від боргів.
limitation of not seeing myself debt-free. I had to break through that.
Мені
Так.
And what you're hearing in me right now, the fervency in my voice is exactly what I was doing back then.
потрібно було прорватися через це. І те, що ви чуєте зараз, запал у моєму голосі, це те ж саме, що я робив і
Хвала Богу.
I was in.
тоді.
Це дуже добре,
Я докладав
Terry and I persevered.
Джордже.
зусилля.
I read Isaiah
Так.
Ми старі докладали зусилля.
59:1. Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither his ear heavy, that he cannot hear.
Я читав книгу Ісаї 59.1. Отож бо Господня рука не скорочила, щоб допомагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути.
We need to see him moving on our behalf.
Нам потрібно побачити, як він діє на нашу користь.
Взагалі-то, знаєте, це дитинство думати, що ви можете створити таку проблему, яку Бог не
Це
Oh, that's so
міг би вирішити.
правда.
Це дитинство.
It's so true.
Це правда.
He can untangle any mess that we find ourselves in.
Він може розв'язати будь-яку проблему, в яку ми вплутались.
Саме так.
He can get
Амінь.
Він може витягнути нас з будь-якої боргової
you out of whatever debt
Так.
ситуації.
situation you've been in. No matter how heavy the load is,
Немає значення, наскільки тяжкий вантаж,
Так.
he can get you out.
він може вивести вас.
Так.
Your way of escape is before you.
Ваш шлях виходу
Амінь.
Amen.
перед вами.
Слава Богу.
Amen.
Амінь.
Then I read Matthew 19:26.
Далі я читав Євангеліє від Матвія 19.26.
When with men this is impossible, but with God all
Людям це неможливе, але Богові ж
Усе
things are
усе можливе.
можливе.
possible. And so I would say, through God, it is possible for me to live
І я говорив, завдяки Богові я можу
Так.
debt-free.
жити вільним від боргів.
Це добре, чудовий вислів.
It's possible.
Це можливо.
It's possible.
Так, можливо.
Це можливо.
It is doable.
Це можна виконати.
Mark 9:23 and 24, if you can believe, all things are possible to him
Марка 9:23-24. Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливо
Дуже добре.
that believes.
віруючому.
So I would say this, I believe I am debt-free.
Тож я говорив так. Я вірю, що я вільний від боргів в ім'я Ісуса.
And I'd say these things, Gloria. I'd say over and over and over again, and they weren't some kind of empty
Я готовий говорити ці речі, Глорія. Я повторював ці писання знову, знову і знову. І це не було чимось беззмістовним,
thing that I would say by habit.
Ти
що я говорив просто за
I
промовляв їх з
звичкою.
was saying it with my faith.
вірою.
I was keeping it before my eyes, keeping it in my ears, keeping it coming out of my mouth, and my
Я промовляв їх з вірою, я зберігав їх перед своїми очима, постійно вкладав їх у свої вуха, і вони постійно
Дуже добре, Джордже.
way was being made prosperous.
виходили з моїх вуст.
Амінь.
Luke 18:27, the things which are impossible with men are possible with God.
І він робив мою дорогу успішною. Луки 18:27. Неможливе людям можливе для Бога.
And I'd say it is possible for me to live debt-free.
Я говорив, для мене можливо жити вільним від боргів. Я просто промовляв і проголошував це.
And I just say it, declare it. Romans 4:21. And folks, these are the exact scriptures that Terry and I use to get out of debt.
Послання до Римлян 4:21. Друзі, це ті місця писання, які ми старі використовували, щоб вийти з боргів.
Хвала Богу.
Romans 4:21, being fully persuaded that what he had promised, he was also
Послання до Римлян 4:21. Був цілком певним, що він має силу
Так.
able to perform.
виконати обітницю. Я говорив так: я цілком певний, що я вільний від боргів.
And I would say this, I am fully persuaded that I am debt-free. And Terry and I,
Так.
І ось що робили ми старі.
here's what we would do.
Ми використовували наш молитовний час під час їжі, і ми проголошували: Отче, ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
We would use our prayer time during our meal, and we declare it. Father, we thank you in the name of Jesus. We are debt-free.
Так.
We are not limited.
Ми вільні від боргів. Ми не обмежені.
God, your hand is not shortened.
Боже, Твоя рука не закоротка.
We are debt-free in Jesus' name.
Ми вільні від боргів в ім'я
Хвала
I would
Ісуса.
Богу.
highly recommend that you use your prayer time over your meals to
Я раджу вам використовувати молитовний час за їжею, щоб практикувати свою
Так.
exercise your faith and believe God and speak the word.
віру і вірити Богові, промовляти Слово Боже.
And you know, Gloria, it's kind of funny, but there are times at the table, even here recently, within the last year, I'll prophesy.
Знаєте, Глорія, це кумедно, але іноді за столом, навіть зовсім недавно, протягом останнього року я пророкую.
Я пророкую.
Слава Богу.
Коли ми молимося за нашу їжу, я просто починаю пророкувати в ім'я Ісуса.
Слава Богу. Це чудово.
Я звертаюся до цього, до того чи іншого.
Амінь.
Це ідеальний час для молитви.
Амінь.
Я використовував послання до Ефесян 3:20. А тому, хто за дією своєї сили, яка працює в нас, здатний втілити свою мету і зробити понад достаток, набагато більше, вище від усього, про що ми наважуємося просити чи думати. І ви сказали недавно: наважтеся вірити.
Наважтеся вірити.
Наважтеся вірити усе, що ми наважуємося. Чи ви наважуєтесь вірити Богові про свободу від боргів у своєму житті?
Зробіть крок. Зробіть крок. Крок уперед.
Зробіть крок.
Пильнуйте.
Зробіть крок, давайте.
Так.
Продовжуйте, Глорія, зробіть крок.
Амінь.
Крок вперед, приймайте.
Амінь.
Хтось повинен це записати.
Слава Богу.
Зробіть крок і приймайте. І далі перше послання Івана 5:4. Бо кожен народжений від Бога, це 10 місць Писання, бо кожен народжений від Бога переміг світ. І ця перемога, що перемагає світ, віра наша. Я говорив так, борг – це від системи світу. Я перемагаю силу боргу своєю вірою.
Амінь.
І, Глорія, я говорив це, і говорив це, і говорив, і вірив цьому, і проголошував це, і постійно вкладав це слово, і розвивав свою віру про це. І сьогодні я можу сказати вам, що моя віра сильніша, ніж будь-коли.
Хвала Богу.
Іноді
Так, у тебе є досвід. У тебе є дивовижний досвід, я собі уявляю.
у церкві, коли я проповідую, і це почалося 1 січня цього року, я відчуваю, що я міг би розвалити стіну нашої церкви своєю вірою. Ось наскільки це сильно, наскільки це потужно.
Хвала Богу. Стримуй себе, Джордже. Я знаю, що ти маєш на увазі. Ти говориш про те, що в дусі.
Ви знаєте, що я маю на увазі, так?
Божа сила піднімається у тобі, щоб ти вірив, усе можливо для тебе.
Так. Так. Це те, що називається силою віри.
Так. Гарно сказано. Так.
Сила віри. Це одна із сил переродженого людського духа, яка піднімається, наче вулкан.
Амінь.
Розлітається і долає диявола, і називає неіснуюче як існуюче.
Так.
І ви доходите до того, що стаєте більшими, ніж той борг, який нависав над вами. Ви височієте над ним. Дозвольте мені закінчити, Глорія.
Так.
Це слово від Господа, яке Господь дав мені під час цього.
Так.
Воно прийшло десь 1999 року чи 2000-го, десь так. І Господь сказав, це у вас на третій сторінці. Господь промовив мені це слово. Він сказав, я хочу, щоб ти розширював своє бачення про свободу від боргів. Ось що він сказав, я вимагаю від тебе. І знаєте, це був той самий голос, який я чув від брата Кеннета, коли він говорив до мене раніше. Він хоче, щоб я зміцнив нашу віру про це.
Звичайно, так.
Але він сказав, я вимагаю від тебе, Джордже, щоб ти прорвав релігійне, обмежене бідністю, підлегле, посереднє, нижче від стандарту, обрубане, мізерне, дешеве мислення про зведення кінців з кінцями.
Так, так.
Вирви з цих обмежених рамок, в яких ти перебуваєш стосовно того, що я хочу зробити у тобі, для тебе і через тебе. І потім він продовжив. Тебе стримувало три речі. По-перше, Нестача віри у моє слово. Друге – негативні події, які відбувалися за останні роки.
Так.
Викликані сатаною, щоб стерти твою надію і твою ревність і змусити тебе здатися.
Це дуже сильно.
І третє – страх невдачі, страх не досягнути цього, страх зробити крок у вірі. Я вірю, що зараз я звертаюся до деяких людей, людей, яким за 40, за 50, за 60, можливо, за 70, і у вас все ще є борги.
Maybe into your 70s, and you're still involved in debt. And you're thinking to yourself, you're beating yourself up, and you're looking at yourself saying, I'm a failure because I've not done that.
І ви думаєте, ви звинувачуєте себе, ви дивитеся на себе і говорите: я невдаха, тому що я в боргах.
Stop it. You stop it right now.
Припиніть це. Припиніть це зараз же.
And you turn this ship around with your words.
Розверніть цей корабль своїми словами, розверніть його і вийдіть із цього мислення.
You turn it around and you get out of that mentality. And today you make your decision.
Сьогодні прийміть своє рішення. Ми виходимо. Ми стаємо вільними від боргів в
We are getting up. We're getting
Вірно.
ім'я Ісуса.
debt free in Jesus' name. And the Lord said,
Амінь.
І Господь сказав, це новий день, це новий час, нова година.
it is a new day. It's a new time, a new hour.
І я наказую тобі простягнутися своєю вірою далі, ніж ти простягався раніше.
I'm commanding you to reach out further with your faith more than you ever have before. Stretch,
Простягайся,
Слава Богу.
stretch, stretch forth and
простягайся.
Простягайтеся.
Простягайся вперед і побач це вірою.
see it with your faith. That's the key, the ability to see.
У цьому секрет, у цьому ключ.
Only through the eye of faith will you be able to see the exceeding superabundant above all you could ask or think.
Здатність бачити тільки очима віри. Ви зможете бачити надзвичайний достаток понад усе те, що ви могли би попросити чи подумати.
Call for it. Call for what you see with the eye of faith.
Вимога віри, так.
Exceeding provision beyond comprehension awaits my body.
Висуньте вимогу на це, висуньте вимогу на те, що ви бачите очима віри.
But you must come up over your limitations into a realm yet untapped.
Надзвичайне забезпечення понад усяке розуміння чекає на моє тіло. Але ви повинні вийти зі своїх обмежень у сферу, до якої ще не під'єдналися.
Aim your faith higher. Call for the harvest.
Слава Богу.
Raise the standard.
Націльте свою віру вище, прикличте врожай, підніміть стандарт, встановіть нову ціль, зведіть
Set a new mark. Lift up your eyes and look.
Слава Богу.
свої очі, дивіться.
Знаєте, з Богом ви ніколи не вичерпаєтеся.
No, you don't.
Ось що сказав Господь.
Ми продовжуємо зростати, приймати, примножуватись, промовляти, поки не потрапимо на небо, і тоді ми по-справжньому вирвемось уперед.
Ми продовжуємо зростати. Так. Хвала Богу.
Ми з Джорджем зараз повернемось.
Хвала Богу, Глорія.
God wants you to be debt-free,
Бог хоче, щоб ви були вільними від боргів.
Так.
but it's going to take the renewing of our minds and the development of our faith to come up to this
Але для цього потрібне оновлення вашого розуму і розвиток нашої віри,
Амінь.
land of debt-free.
щоб прийти у цю землю свободи від
Діяти у вірі, так?
And that's what this package is all about.
боргів. Саме про це ми говоримо на наших передачах.
That will just feed your faith and allow you to grow, and that faith to expand and enlarge.
Наші матеріали будуть живити вашу віру, дозволять вам зростати, щоб ця віра збільшувалася і примножувалася.
Yield to the plan and not to the pressure.
Хвала Богу.
We're going to talk about a little bit about that,
Підкоріться цьому плану, а не тискові.
Добре.
but I would highly recommend, I want you to get these
Ми ще трохи поговоримо про це, але я би дуже радив вам
Так.
your spirit.
зробити це.
You listen to what Gloria and I are saying on these broadcasts, and then you get this unbeatable combination.
Скористайтеся нашими матеріалами. Ви зможете живити свій дух, слухайте те, що ми з Глорією говоримо на цих передачах, і ви отримаєте нездоланну комбінацію.
Амінь. І після цього виконуйте це.
Then do it. Absolutely.
Тоді виконуйте це. Саме так.
Слава Богу. Ми навчали про те, як вийти з боргів, як залишитися вільними від боргів, як забезпечувати свої потреби.
If you need encouragement or want somebody to pray with you, call our 24-hour prayer line.
Якщо вам потрібне підбадьорення або вам потрібно, щоб хтось помолився за вас, зв'яжіться з нами.
We have trained prayer ministers on staff that know the Word of God.
У нас в центральному офісі в Техасі є підготовлені молитовні служителі, які знають Слово Боже.
They know how to pray in faith. And they will pray the prayer of faith for you and agree with you.
Вони знають, як молитися у вірі. Вони молитимуться за вас молитвою віри і згоди.
And then you take it and you go with it.
Беріть відповідь, ідіть з нею.
Amen. Get the scriptures, put it in front of your eyes and your ears, the scriptures you're standing on that Pastor's giving you during this time with you.
Використовуйте місця писання, вкладайте їх у свої очі, у свої вуха, місця писання, на яких ви стоїте, які дав вам пастор Джордж.
This is the way we got out of debt.
Саме так ми вийшли з боргів.
We were in debt.
Ми були у боргах, у нас нічого не було.
We had nothing.
І коли я кажу нічого, це не просто легке перебільшення, тому що у нас було тільки орендоване розкладне ліжко, але воно нам не належало.
And when I say nothing, I mean that's not only a slight exaggeration, because we had rented the rollaway bed, but it
Так що, якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, дізнайтеся, як працюють наші офіси у вашому регіоні.
If you want to talk to the offices outside the United States, check our hours of operation.
У нас є люди в центральному офісі, що моляться.
We got praying people in every office.
Отче, ми молимося за
Father, we pray for the people
Дякуємо тобі, Ісусе.
людей в ім'я Ісуса.
in your name, and we thank you for
І ми дякуємо Тобі, що Ти
Хвала Богу.
opening our ears to hear and do what you say in your word, and for freedom from
відкриваєш наші вуха, аби чути і виконувати те, що Ти говориш у своєму слові, і про свободу від боргів
Так.
debt.
в ім'я Ісуса.
Так.
Jesus' name. This is Gloria
Так.
Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що
Copeland and George Pearson reminding you that
Ісус
Ісус є
Jesus is
є Господь.
Господь.
Oh, I'm glad.
Я так рада.
Хвала Богу.
Ісус є Господь.